Мої щирі вітання на каналі ДТЗ у проєкті «Сільська година». Ми з України.
Скільки садівників, стільки думок. Над ним, можна сказати, навіть знущались. Достав руку, а в мене кров на пальцях була. То ми їх навіть не збирали, там залишали просто білкам, хай їдять. І це робота на перспективу.
Сьогодні мовимо про волоський або грецький горіх, який усім нам знайомий з дитинства. Адже це один з найпопулярніших кулінарних інгредієнтів, його часто додають у салати, випічку та десерти. Цей горіх смачний, поживний та корисний. Він позитивно впливає на здоров'я людини. А ще пропоную замислитись, як ви вважаєте, чи можна поєднати в одному фермерському господарстві підприємство аграрно-промислового та паливно-енергетичного комплексів? Вам здається це несумісними речами і ви вже заперечливо хитаєте головою та розводите руками? Тож ми на Полтавщині та з'ясуємо все на місці. Ми приїхали в Садки. Це село в Кам'яно-Потоківській сільській громаді Кременчуцького району Полтавської області. Перші згадки про село датуються початком 16 століття. Щоправда, спочатку як хутір Деївка. Зараз це один з районів села, розташований на східній частині Деївської гори. А потім як село поруч із казенним садом вишневих дерев та виноградних ліс, посаджений наприкінці 17 століття поруч із посадом Крюковим. У цьому селищі кожному жителю добре відоме фермерське господарство «Садки», адже воно забезпечує роботою односельців, та й вони є незмінними споживачами його продукції, яка, до речі, визнана найкращою в регіоні за державним рейтингом. Ну а щоб дізнатись більше подробиць, давайте познайомимось із співвласником господарства. Добрий день, Богдан.
Добрий день, вітаю вас на Полтавщині.
Дякую. Розкажи трохи про себе.
Мені 32 роки, я місцевий житель.
Угу.
Тут наша сім'я вже живе близько 300 років.
Угу.
Через 10 років ми будемо святкувати 300-річчя дому.
Ого.
Я одружений, маю сина. Взагалі навчався я в Кременчуцькому національному університеті на факультеті управління, кафедра менеджменту по спеціальності управління персоналом.
Угу. Угу.
А за покликом душі я займаюся фермерством, очолюю фермерське господарство «Садки» в селі Садки разом зі своїм батьком.
Добре, а коли, власне, була започаткована ця справа?
Започаткована справа була з 1992 році.
Угу.
Взагалі батько з 91-го року займався вже обробкою землі, а офіційний документ про існування фермерського господарства нам вручили в 92-му році, ще нам на жовтому папері, вибитою друкарською машинкою, назвою там і все інше. Ну, виглядає круто, десь воно в офісі лежить. <laughs> От. А з тих часів розвивались потихеньку. В 96-му році ми вже започаткували, основали олійницю. Власне, вона зараз і є флагманом нашого підприємства, групи підприємств. А от віднедавна вже займаємося і горіховими садами. Та на сьогоднішній день всі ці наші підприємства об'єднані торгівельною маркою «Деївська». Основна сфера нашої діяльності – це переробка соняшнику та виробництво соняшникової олії, фасування її в пластикову тару під торговою маркою «Деївська» та в скляну тару під торговою маркою «Золото Скіфія». Окрім соняшникової олії, ми от збираємося ще і горіхову олію як преміум лінійка. А також у нас є ще виробництво паливних брикетів та пелетів. Почали ми його виробляти ще в 2011 році, просто як переробку лушпиння соняшника. Спочатку не було куди його дівати, а вже пізніше почали і з деревини робити, то зараз у нас вся лінійка є, брикети, пелети, то завжди є.
А куди взагалі збуваєте товари власного виробництва?
У нас є власна торгова мережа, там невелика кількість крамничок під назвою «Деївська лавка». Вона знаходиться в місті Кременчук в різних районах. А також ми в основному наш головний клієнт – це ресторани, пекарні міста Кременчук і району.
Так, ну я бачу, у вас все продумано до дрібниць. Те, що зазвичай йде у відходах, у вас у прибуток. А з якістю, я так вважаю, теж ніяких проблем нема, так?
Да, з якістю у нас все нормально. У нас підприємство контролюється Центром стандартизації та метрології.
Угу.
Маємо сертифікат європейський ХАСП.
Угу.
А олія повністю відповідає ДСТУ. Ще й недавно проходили там заново ці всі процедури, то у нас вони оновлені, все є.
Угу.
Більше того, ми в 2018 році стали першою олією на Полтавщині, а до цього ми перемагали в конкурсі 100 кращих товарів в Україні.
Угу.
Це крута нагорода. Ми вперше перемогли в ній в 2014 році і в 2012 році. Так, двічі. Що цікаво було, в фіналістах була тільки олія наша, це як нерафінована олія, і олейна як рафінована олія.
Угу. Угу. Угу.
То це рівень, це круто.
Так, ну це дійсно вражає. Але ми до вас завітали щодо горіхового бізнесу. Як взагалі виникла ідея працювати в цьому напрямку?
Чесно, я навіть не згадаю, коли виникла ця ідея. Воно постійно в голові щось крутилося стосовно саду, а коли вже настав день Д, і я вирішив, все-таки все, сажаю дерева, я не знаю.
Угу.
Можливо, це перегляд якогось стенду на одній з аграрних виставок, яких я беру участь як відвідувач.
Угу. Угу. Угу.
Або просто програму якусь по Discovery подивився. То після цього вирішив, все, починаю.
Зразу. Треба бачити.
<laughs> І в принципі це один із напрямків, яких зараз попит перевищує пропозицію. Бо в Україні невелика кількість цих садів, це тільки розвивається цей бізнес, і я вирішив ще в вагончик стрибнути останній. І це робота на перспективу. Вся площа нашого саду засаджена волоським горіхом, тільки невелика частина засаджена фундуком. Із-за того, що через наше поле йде леп, а під ним можна саджати не вище, якщо я не помиляюсь, 3 метрів висотою, або однорічні якісь рослини, то ми посадили там фундук. А в перспективі, мрію я в майбутньому саме виробляти олію із волоського горіху. Навіть продавати його не кругляком там, чи переробляти, а саме олія.
А в чому ж її перевага та відмінність від звичної для нас соняшникової олії?
Переваг, по правді, багато. Перше, що вона дійсно корисніша, ніж соняшникова олія. В ній міститься багато мінералів, вітамінів. А найголовніше все-таки в кулінарії – це смак. А в олії з грецького горіху дійсно таки міститься пікантний присмак, благородний. Ну, мені подобається. Вона дійсно не підходить, щоб на ній смажили дорого. А в салати додавати саме то.
Ну, я так розумію, перед тим, як планувати таку масштабну інвестицію, ви проводили дослідження, аналізували ринок.
Так, дійсно, ми ринок моніторили, подивилися, там, хто що продає, хто що виробляє. Та в нас в Україні цей продукт є з преміум-сегментом. По двом причинам. Перше, що культури споживання ще немає, і це такий рідкий продукт. А другий – це те, що виробництво в основному кустарне. Це такі любителі, там щось він сам трошечки зробив декілька літрів, а такого, що повністю виробництво масштабного ще не було. То дай Бог, ми будемо перші. Взагалі, як перед цим уже казав, щодо смакових якостей цієї олії, хочу підтвердити, от дійсно вона так і є, тому що соняшникова олія, оливкова олія, особливо рафіновані, якщо є, ну, мало хто з людей зможе розділити, яка різниця між ними, розрізнити. От, то горіхова олія дійсно там має особливий, приємний, дуже приємний присмак. І якщо ще людина дивиться за своїм здоров'ям і знає, що воно ще дає якісь бонуси для здоров'я, ну це взагалі приємно.
Ну, а взагалі в нашій країні кліматичні умови сприяють вирощуванню такого горіха?
Безперечно. Взагалі в світі є 6% земель, придатних для вирощування грецького горіху, чи волоського, кому як потрібно. І Україна, практично вся територія України підпадає під ці 6%. Власне, в будь-якій області України можна вирощувати. Тим більш багато районованих сортів, які підійдуть і для півдня України, і для півночі, то у нас в цьому плані дуже великі перспективи.
І зараз в Україні дуже багато з'являється розплідників, які вирощують якісні саджанці. Там практично зараз уже в кожній області є такі люди, такі підприємства, то і проблем з якісним посадковим матеріалом зараз немає.
А з наукових міркувань, на якій відстані доцільно саджати дерева у такому саду?
Скільки садівників, стільки думок, і кожен захищає свій крок, але ми посадили класично 10 на 10. Є 12 на 12, 12 на 10, але у нас такий крок посадки йде в рядку і міжрядді. І на гектар якраз чітко 100 дерев вміщається, і зручно рахувати, і все. Чому, власне, ми посадили 10 на 10? Із-за того, що дерева грецького горіха, вони доволі агресивні і високорослі. Десь через 10-12 років вже крайні гілки дерев будуть між собою конкурувати та стикатися. І за того, щоб їх подружити, <laughs> ми так от і вирішили посадити.
Я так розумію, до закупівлі саджанців теж підходите ретельно.
Так, ми в саду посадили декілька сортів грецького горіху. Перший сад ми засадили ще в 2018 році восени. І саджанці сюди ми везли з Молдови. Це сорти Піщанський і молдавський латеральний. Та вже пізніше на одній з виставок, які там в Києві проводились, ми познайомились з розплідником з Херсонщини. Та вони нам сподобались, і ми у них закупили і для інших 12 гектарів саду. То там сорти також Піщанський і Інтер, український сорт. А це те, що точно можу сказати, що в нашому саду немає дикунів. Це так ми називаємо ті дерева, які висаджені не способом каліровки, а просто з горіху. Десь там виросли, викопали, посадили. Тому що вони не мають в собі особливості сортоформи.
Так, а коли вже будуть горіхи і можна буде виробляти олію?
Я думаю, через 5-7 років вже будуть перші врожаї, які будуть схожі на врожаї. Бо, от, наприклад, в тому році вже були там на кожному горіхі там по 10 горішинок, то ми їх навіть не збирали, там залишали просто білкам, хай їдять. А вже в майбутньому, коли це дійсно буде економічно доцільно, щоб або людина якась збирала, або вже купувати транспорт, який буде збирати автоматично горіх, то це десь через років 7, не раніше.
Да.
Власне, вже через 7 років ми почнемо виробляти горіхову олію в промислових масштабах.
Ну, а тепер, власне, трохи розкажи про сільгосптехніку, якою користуєтесь.
У нас в господарстві 3 трактори. <clears throat> Перший це у нас МТЗ 892.
Він у нас раніше використовувався для підготовки цього саду, та зараз так стоїть на приколі поки що. А два інші – це ДТЗ, перший це побільше 5244, і другий, те, що поменше, і у нас він набагато довше знаходиться в господарстві, це 4244. Взагалі 42-й ми купували не для саду, а для виробництва паливних брикетів. Раніше ми ще займалися обробкою лісів, і, власне, 42-й тракторець у нас займався тим, що перевозив гілки до дробарки. На ньому були такі клішні, знаходилися, і він використовувався у нас в надважких умовах. От прямо надважких, чесно кажучи. Над ним, можна сказати, навіть знущалися з тим урахуванням.
Але витримав.
Але витримав, да. Власне, із-за цього ми купили вже і другий трактор вашої марки.
Ну, а зараз я бачу, в полі працюєте дтз 5244 hpx, та й коліс стало вдвічі більше.
Під час закриття нашого лісового бізнесу ми вже вирішили, що для горіхового бізнесу ми купимо ще один тракторець, адже перший 42-й дуже добре себе показав, то ми купили 5244 hpx для саду. Ну а колеса ми зробили їх вдвічі більше, була можливість. Щодо спарених коліс, ми їх зробили для того, щоб зменшити тиск на землю і на коріння. Адже трактор постійно їздить по колії, і за цього так і зробили. Піддивилися ми цей конструктив, скажімо, на великій техніці, там, відомих брендів, побачили, чому б не можна було зробити на ДТЗ. І зробили, виконали.
Міні-трактори у вас різних років випуску, але однієї марки. Чому саме ДТЗ?
Техніку ми купували в Піщаному, що біля Кременчука, на тракторному майданчику. Порівняли трактори з аналогами, це Ловол і Міні-МТЗ. Звісно, віддали перевагу ДТЗ. Передусім із-за двигуна. Його робочий об'єм 1,9 літрів, тобто майже відсотків на 25 вище, ніж у інших 24-сильних тракторів. Потім це запас крутного моменту, як і в 30-сильних тракторах. Посилена трансмісія, практично така ж, як у 40-сильних. Ще сподобалась малошумна трансмісія, а також дуже зручна посадка для тракториста.
Ну, а які загальні враження, чи, можливо, навіть емоції щодо техніки ДТЗ?
Слухайте, емоції тільки позитивні в мене можуть бути після експлуатації трактора, адже ми вже багато разів сказали, що у нас це другий трактор. Чому? Дуже просто.
Адже є така техніка, до якої ти підходиш і просто хочеш там відчути, пощупати щось, подивитися, як воно зроблено. І це в мене було на виставці одного разу. Тут один кременчуцький бренд, за який у багатьох кременчужан душа болить. Я підійшов до їхньої техніки там, і просто подивився, там, бензобак, там все. Достав руку, а в мене кров на пальцях була. Із-за того, що я просто порізав від дверну ручку. Я вибачаю, це не то, що я там десь там лазив, там бак, там дверна ручка, і я порізав руку об ручку. На цьому тракторі, ну, все нормально. Тут просто візуально можна подивитися, якщо техніка зроблена ззовні, нормально вона виглядає, вірогідність того, що вона і всередині так само зроблена, ну, максимальна. Адже якщо ззовні будуть якісь там патьоки, там неякісна фарба, або ти просто пальці будеш різати, що завгодно, можна так само впевнено думати, що з двигуном такі самі проблеми. То тут він візуально нормальний і працює у нас уже роками, все добре.
А з якого року у вас ці трактори, скільки вже мотогодин і чи були взагалі ремонти?
42-й трактор у нас з 2015 року в господарстві. Сам він виробництва 2013 року. Купували ми його новим. То на сьогодні він напрацював уже близько 1700 мотогодин. Із поламок це двічі прокладками міняли і двічі зрізали болти у нас кріплення двигуна. Після другого разу ми вже поміняли болти на 16 замість 12, то проблем більше немає. А також вже от зовсім недавно ми поміняли гідронасос, але це вже внаслідок просто природнього зносу.
Ну, да.
А 52-й трактор, який ось поряд стоїть, ми придбали в 2019 році, того ж року він і виробництва, то на нього ніяких нарікань немає щодо поламок. По мотогодинам 550 мотогодин він напрацював у нас на господарстві.
Ну, я так розумію, були звернення до сервісного центру ДТЗ. Які враження взагалі з цього приводу?
Так, звертались ми по 42-му трактору, то враження хороші, нормальні. Все, що нам треба було для заміни, було в наявності, то швидко відправили, проконсультували. То, в принципі, задоволені повністю.
Багато клієнтів вважають, що трактор повинен відбивати себе якомога швидше, при цьому не дотримуючись умов експлуатації та обслуговування. Як у вас це взагалі?
В нашому господарстві ми не працюємо з технікою на виснаження. І ТО ми проводимо вже не тільки коли там климанув двигун, а у нас є така практика, як ППР. І ми постійно міняємо мастила, фільтри, то проблем в полі з технікою у нас немає. В принципі, це стосується не тільки бюджетної техніки, а й елітну. Коли вчасно дивишся за нею, робиш ППР, то все з нею буде нормально.
Мені вже доводилось спілкуватися з господарями, які після досвіду експлуатації техніки ДТЗ знову віддавали перевагу нашому бренду. Я так гадаю, вибір вашого наступного трактора також не був випадковим?
Мені здається, якби люди не розумілися на сільгосптехніці, вони б не займалися таким бізнесом в Україні. Адже якщо компанія просуває себе під своїм брендом і робить техніку з правильною комплектацією для українських реалій, для українського споживача, це варто уваги. Тож ми зробили свій вибір на користь ДТЗ і жодного разу не пожалкували. І людям рекомендували і рекомендуємо на сьогоднішній момент саме вашу торгову марку, саме ваші трактори.
Тож повернемось до саду. Яка специфіка роботи саме на вашій ділянці?
Ну, як ви вже бачите, що у нас сад розташований на схилі гори, і доволі у нас такий різкий тут схил, і під час дощів можуть бути проблеми, а саме ерозія ґрунту.
Угу.
Змиви величезні, навіть так, що аж дерева вимиває.
Ого.
То для того, щоб боротися з водою, боротися водою і затримувати воду в саду, ми використовуємо технологію задернення. Тобто ми висіяли траву, тут 4 види трави, там назви я їх чесно не пам'ятаю, але є. І щоб не було забур'янення вже після, ми регулярно косимо траву, а в рядках, от ми якраз в цьому рядку стоїмо, знаходимося, ми тримаємо чорний пар завжди і будемо завжди його тримати.
Ага.
Це робиться для того, щоб якраз коли вода буде стікати схилом, вона, по-перше, в траві немає цих великих потоків, вона якби розсівається, там все калюжками стає. І тут вона сильніше сходить. Ну і плюс аерація для коріння дерев постійно йде із-за того, що ми прибираємо саме в рядках траву.
Добре, а яке навісне обладнання використовуєте у своїй роботі?
Перше, що ми використовували до тракторів ДТЗ, це навісний бур.
Угу.
А також ми використовуємо косарку Рось-2. Кожні 2 тижні 52-м трактором ми викашуємо всю траву в саду. Косарка Рось-2 взагалі-то призначена для МТЗ. Та після того, як ми її трохи підлатали та підрізали, щоб знизити вагу, трактор з нею легко впорається, навіть 42-й. А третій у нас агрегат є, це, власне, культиватор, який ми скопіювали з турецького аналога.
Його особливість полягає в тому, що під час роботи не треба трактористу їздити вісімкою між деревами, а у нього є такий бампер. Під час того, як дерево задіває його, ніж відкидується назад. І він просто проїжджає, і ніяких проблем не виникає. Ну, таке щось.
Ну і на завершення кілька слів про майбутнє.
В цьому році нашому підприємству виповнилось 30 років. Звісно, ми збиралися відсвяткувати його більш епічно і помпезно, та ми його взагалі ніяк не святкували, бо війна зробила свої корективи. Тому головна задача у нас на цей рік, і дай Бог, щоб тільки на цей рік, а не на майбутні роки з воєнним станом, це працювати, тримати якість продукції, тримати людей, давати їм нормальні заробітні плати, платити податки і тримаємо стрій.
Ну тоді дозвольте від імені компанії ДТЗ привітати вас із ювілеєм вашого господарства. Я вам бажаю багатих врожаїв, щастя вашій родині та миру, миру всім нам.
Дякую вам за привітання. Я точно знаю, впевнений, що ми переможемо, мир настане, і ми разом всі відбудуємо нашу країну, і все буде добре. Так.
Дякую вам, пане Богдане, за змістовну розмову.
Дякую.
А якщо ви зацікавились нашим проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, то не зволікайте, телефонуйте нам. І вже завтра ми будемо у вас і розповімо про ваші здобутки з технікою ДТЗ на всю країну. Усі витрати щодо знімального процесу ми, звичайно, беремо на себе. Рекомендую також подивитися наші попередні ролики з проєкту. Посилання на них вже під цим відео. Та пам'ятайте, що ДТЗ – запорука добробуту господаря. Пишіть коментарі, ставте лайки. Разом до перемоги! Усе буде Україна! Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!